Сьогодні у випуску «Час пік». День української державності. Закарпатці про важливе свято в час війни.
Всі ми прикладемо масу зусиль і все, що від нас залежить, щоб довести те, що ми достойні.
Гранітний пасаж. Від мукачівців міська рада приховує вартість проведеного ремонту в центрі міста.
Моя думка, що краще би зробили дорогу до ЖД вокзала.
Ужгород не Мукачево. Як міський голова Богдан Андріїв коментує вартість платних парковок в місті.
Значить, ну, Ужгород – це обласний центр, Мукачево – це не обласний центр. Тому, відповідно,
Вірусні гепатити прогресують. Медики краю про ситуацію на Закарпатті.
Вдруге Україна сьогодні відзначає День української державності. 28 липня – свято молоде, але сьогодні особливе для кожного свідомого громадянина, який живе у час війни.
Сьогодні для нас дуже важливе свято, як і кожен день, і вчорашній, і сьогоднішній, і наступний. І всі ми прикладемо масу зусиль і все, що від нас залежить, щоб довести те, що ми достойні, те, що ми переможемо. Адже ми цього варті. Слава Україні!
Саме в руках бійців на фронті сьогодні доля української державності і незламності, запевнили під час урочистостей в Ужгороді керівники області. На площі Богдана Хмельницького керівництво Закарпаття, військовослужбовці, правоохоронці, духовенство і громадськість.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Вітаючи краян зі святом, голова Закарпатської ОВА Віктор Микита підкреслив, сьогодні українці показують всьому світу, що вони об'єднані, сильні та загартовані як ніколи.
Наша державність після хрещення Русі продовжилась в Галицько-Волинському князівстві, Українській Народній Республіці, Українській козацькій державі, Карпатській Україні і сьогодні вже в сучасній Україні. І ми повинні пам'ятати, що цей процес не повинен зупинитися. Ми повинні укріпляти свою державність, повинні пам'ятати, якою ціною сьогодні нам дається збереження себе як нації, як країни.
До Дня української державності Віктор Микита вручив почесні відзнаки закарпатським військовослужбовцям, представникам Національної гвардії та прикордонникам, які на передовій зі зброєю в руках захищали Україну. Голова Закарпатської облради Володимир Чубірко на урочистостях запевнив, цей день ще одна можливість заявити на весь світ про прагнення України захистити свою історичну спадщину, до якої закарпатці, як ніхто інший, ставляться з повагою та пошаною.
Закарпатці теж долучилися до державотворчого процесу. У 39-му році Августин Волошин з семінаристами, з інтелігенцією, зброєю в руках, проливаючи кров, захищали право нас, українців, жити на нашій українській землі.
Звідси ми знаємо пісню «Ой у лузі червона калина», яку співає сьогодні весь світ на всіх мовах. Звідси ми знаємо журбиву пісню «Пливе кача по тисині», з якою ми в останню дорогу відправляємо наших захисників, наших воїнів.
З нагоди свята за сумлінне виконання обов'язків Володимир Чубірко нагородив ряд прикордонників та бійців інших підрозділів. Подякував захисникам України за можливість відзначати це та інші свята і за можливість просто жити.
Інспекторів прикордонної служби «Оноковці» тип В відділу.
Керівництво області, військовослужбовці, правоохоронці, духовенство і громадськість в знак пошани і з нагоди особливого свята поклали квіти до пам'ятника президенту Карпатської України Августину Волошину на набережній Незалежності.
Виноградівська громада провела в останню дорогу полеглого захисника Михайла Добоша. Житель села Онок, 82-го року народження, солдат, стрілець-помічник гранатометника. Під час російсько-української війни, захищаючи свою рідну батьківщину, загинув 20 липня 23-го року під час виконання бойового завдання в районі Донецької області. Щирі співчуття рідним і близьким Михайла Добоша. Вічна пам'ять і шана Герою України. Ужгород нині віддав шану та попрощався з загиблим на війні героєм 38-річним солдатом Йосипом Антоні. Із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну він пішов захищати батьківщину. Служив розвідником-навідником розвідувального відділення.
Навчався в енергетичному технікумі, а по його закінченні працював у Закарпаттяобленерго водієм. З початку війни пішов захищати нашу батьківщину від ворога-окупанта, загинув від отриманих поранень внаслідок застосування протипілотника типу «Шахед» поблизу населеного пункту Миколаївне Бахмутського району Донецької області.
На набережній Незалежності відбувся чин похорону, на який прийшли ужгородці, рідні та близькі захисника та військові.
Коли ви клали квіти, ті, що знаєте родину, підходите до рідних, до мами, до найближчих і намагаєтеся обійняти. На християнському похороні ці обійми солідарності є важливими, тому що через втрату рідного розірвався біологічний зв'язок та триває духовний, і ми хочемо надолужити нашими обіймами цю втрату.
Від головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах ЗСУ. Вічна та світла пам'ять Герою України.
Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
У Мукачеві триває капітальне відновлення провулку Пасаж. Тут взялися за реконструкцію історичної вулиці міста, яку хочуть зробити сучасною. Тож, перш за все, зняли старе покриття із бруківки та вирішили встановити нове із житомирського граніту. Мукачівці нарікають, за бюджетні кошти відновлюють проходи та дорожнє покриття переважно в центральних частинах міста. Натомість про віддалені мікрорайони чомусь забувають.
Міська влада виділяє там кошти, де не потрібно, а де потрібно, там ні.
Я думаю, що треба. Ну, я думаю, що вони то роблять за що других вулиць. Другі вулиці прийдуть, поміряють, ті гроші заберуть і тут роблять. Бо вважають, що тут найбільш треба, отут центр. Бо їм тут треба заробляти гроші.
Я вважаю, що це неприемлемо, неможливо таке робити.
Я думаю, що можна вкладати, але потрошки, ну, без фанатізму, тому що якби хлопці там краще вкладати там кошти, щоб скоріше в нас була перемога.
Моя думка, що краще би зробили дорогу до ЖД вокзала. Ото би було нормально, реально і для всіх нас, мешканців міста, і для тих, хто приїжджає до нас у місто Мукачево. Моя така думка. Там воно мені так думається, що недоречно.
Капітальні реконструкції вулиць, будівель і тротуарів останні кілька місяців викликають шквал обурень серед українців у соціальних мережах. Виділення мільйонів гривень для ремонтів, особливо на заході України, поки на передовій бійці щоденно потребують їжі, засобів гігієни, амуніції та зброї, люди просто не розуміють. А у мукачівців найбільшого нерозуміння викликала саме купівля граніту для пасажу. Як переконують обурені жителі, бруківка, яка була вимощена тут, могла слугувати ще не один десяток років.
Я ще порозумію новий пасаж, там відповідна архітектура, нові бутіки, оздоблені мрамором. Може, там та плитка, до речі, но старий пасаж, то є старий пасаж, відповідно, старі чеські дома. Отже, бруківка там вписується. Міські депутати, працівники виконкому, Віктор Балога, як вважаєте, доречно сьогодні це робити? Це не дерибан коштів, коштів, які можуть піти на зброю, аби приблизити нашу перемогу. Зараз президент казав, що бруківка не на часі, де СБУ, де поліція. Мали би відзвітувати, коцку поставимо там-то, не комусь у двір, а по місту. Лиш кому вони що пояснюють, чиновники самого прозорого міста. Цікаво, де подінуть бруківку, яка ще 100 років послужила б, її треба було тільки по-новому перемостити. Ми будемо ходити обережно, аби не пошкодити граніт. За нього, мабуть, багато заплатили. Це відмивання коштів. Кам'яна коцка коштує 550 гривень квадрат, а та, що була в пасажі, то й більше. Це зрозуміло, як білий день, що деребанять гроші.
Щодо вартості капітального ремонту провулку «Пасаж» немає жодної інформації. У системі електронних закупівель «Прозоро» опубліковане лише розроблення проектно-кошторисної документації у 2021 році. Тоді на це з міського бюджету спрямували майже 50 тисяч гривень. Скільки ж вартує новопридбане гранітне покриття та ремонтні роботи провулку, насправді для мукачівців залишається загадкою. Варто сподіватися, в системі «Прозоро» з'явиться законний звіт перед жителями про виконану роботу згідно з вимогами чинного законодавства України. Поліція розслідує ДТП на Тячівщині, в якій загинув велосипедист. Смертельна аварія трапилася в селі Біла Церква. Обстеживши місце аварії, поліцейські встановили, що 50-річна місцева жителька, керуючи автомобілем, не переконалася у безпечності свого маневру і під час повороту ліворуч наїхала на 62-річного велосипедиста, який раптово виїхав перед її автомобілем. Від отриманих травм чоловік загинув на місці аварії. Водійку авто поліцейські освідчили, за кермом жінка перебувала твереза. За фактом подій відкрили кримінальне провадження.
З березня цього року в Ужгороді функціонує відділ платного паркування. Наразі в обласному центрі дві локації платних парковок, які в загальному налічують 60 паркомісць. Зокрема, вулиця Фединця – 29 місць та, відповідно, 31 місце на вулиці Льва Толстого.
На сьогоднішній день майже 333 тисячі надійшло до міського бюджету. Працює у нас у відділі 4 – це начальник, заступник і 2 інспектори. На сьогоднішній день винесено 1568 повідомлень за несплату за користування платними майданчиками. За сплату користуванням платним майданчиком 25 гривень становить плата в нас. Ці кошти, наскільки мені відомо, це надходять у комунальне підприємство «Ужпарксервіс». А штрафи саме, вони вже надходять в міський бюджет, ну там 500 гривень це якби вже штраф.
Проблема паркомісць в центральній частині Ужгорода стала досить гостро. Безкоштовних облаштованих майданчиків бракує, а залишити автомобіль на платних не по кишені багатьом ужгородцям і гостям міста.
А ви ще ціну підніміть хоч до 100 гривень за годину, тоді точно всі будуть сплачувати. По-перше, на дорозі зробити платну парковку – це просто нонсенс. Хоч би одну парковку збудували загарбники. Таким чином можна перекрити дороги і зробити там стоянку платну. Сама тупа паркувальна система, де не можна заплатити по факту часу паркування, а плати наперед комусь в карман. Поставте платну парковку по всьому центру, але 10 гривень за годину, а місцевим абонемент за місяць.
Дуже мало. Я зараз об'їхав 4 круги, щоб знайти місце. Хотілося б в нашому місті їх, щоб було достатньо.
Город маленький остався, а машини понаїжджало дуже багато. Так що не дуже місце є.
Треба розширяти якісь площі, спеціальні парковки будувати.
А так і тут на Фединця теж не можна не пройти, не проїхати. Зробили платну парковку. Дорого. Все рівно 25 гривень за годину. Ну, скільки така мінімальна зарплата 6700, а треба заплатити за 8 годин скільки?
Обурення ужгородців щодо вартості парковок обґрунтоване. В сусідньому з Ужгородом Мукачеві, наприклад, година паркування на платному майданчику коштує 10 гривень, що більше ніж вдвічі дешевше. Втім, міський голова обласного центру запевняє, в місті вистачає і безкоштовних місць, а ось вартість платних стоянок лояльна.
Парковка, сама назва парковки, вона повинна бути, ну, платна парковка. Тому це є впорядкування значить, транспортних потоків у нашому місті. І це загально прийнята практика, як є в цілому світі. Значить, ну, Ужгород – це обласний центр, Мукачево – це не обласний центр. Тому, відповідно, розумієте мене, чому це ж не я приймав рішення, приймала рішення комісія, сесія затвердила.
Незважаючи на всі прохання містян щодо облаштування безкоштовних майданчиків для паркування, на одному з засідань виконавчого комітету Ужгородської міської ради повідомили про плани збільшити кількість платних парковок в обласному центрі Закарпаття.
Голова облради до Дня державності України відзначив волонтерів та медика швидкої за активну громадянську позицію, ентузіазм, волонтерську і гуманітарну діяльність і забезпечення потреб військових і осіб, що постраждали від бойових дій. Володимир Чубірко вручив грамоти облради 10 закарпатським волонтерам, об'єднаним у одну команду. Також за високий професіоналізм та сумлінну працю грамотою облради відзначено фельдшера-диспетчера Центральної оперативної диспетчерської Закарпатського центру екстреної меддопомоги обласної ради Мар'яну Ноть. Автопарк Закарпатської екстренки оновлений. 16 нових авто рятуватимуть життя жителів Закарпаття. Медичні авто отримали Ужгородська, Мукачівська, Виноградівська, Тячівська, Хустська, Рахівська, Великоберезнянська та Міжгірська станції екстреної медичної допомоги. Автомобілі надійшли в рамках централізованих державних закупівель за 2021 рік. Всі авто з повним комплектом медичного обладнання, необхідного для надання медичної допомоги пацієнтам.
У нас є лише одне життя і лише одна печінка. Таке цьогорічне гасло Всесвітнього дня боротьби з вірусними гепатитами. Про це повідомила головна епідеміологиня Закарпаття Вікторія Тимчик під час брифінгу в ОВА. Разом із директором обласної клінічної інфекційної лікарні Михайлом Поляком вона вкотре наголосила на необхідності профілактики та вакцинації при гепатитах.
Якщо раніше у нас в структурі вірусних гепатитів переважав гострий гепатит А, це або хвороба Боткіна, або жовтуха, як її ще називають І це було залежало від циклічності, також від сезонності. То зараз особливу стурбованість у нас викликає стан захворюваності гепатитами Б і С.
COVID-19 порушив і календар щеплень, і призупинив планову госпіталізацію, і зруйнував план тестування і лікування гепатитів. Тож усе потрібно надолужити, запевнили медики. Тим більше зазвичай хворі на гепатит і не знають, що вони заражені і поширюють збудник.
Гострі вірусні гепатити, такі як Б і С, та і не тільки, і А теж, можуть переходити гостру фазу у безсимптомній формі. Або будуть симптоми незначні, на які хворий не звертає увагу. І це якраз біда в тому, що, ще раз хочу наголосити, що вірусні гепатити Б і С доволі часто переходять у хронічну форму.
На Закарпатті щомісяця майже у 20 людей підтверджують гострі і хронічні форми гепатитів А, Б і С. Протягом останніх 2 років випадки хвороби все частіше фіксують у дітей. Більшість хворих не були вакцинованими.
Гострий гепатит А – це є, в принципі, кишкова інфекція, якою можна інфікуватися через брудні харчі або воду, то в 2023 році ми зареєстрували 42 випадки проти 15 випадків минулого року. Серед дітей у нас зареєстровано 21 випадок цього року проти 2 випадків минулого року. Якщо ми говоримо про інші гепатити, такі як гострий гепатит Б, у нас зареєстровано в першому півріччі 2023 року 18 вперше виявлених випадків проти 16 у 2022. Але особливо нас турбує те, що на гепатити Б почали хворіти діти.
Якщо дитина заражається, наприклад, до року, то у 95-96% вірусний гепатит Б або С перейде у хронічну форму. Чим пізніше заражається дитина, то вірогідність переходу у хронічну форму зменшується.
Заразитися на гепатити можна через кров під час медичних, косметичних чи інших маніпуляцій статевим або побутовим шляхом. Крім того, захворювання можуть передаватися від матері до дитини під час вагітності або пологів. Щеплення – найкращий запобіжник.
Профілактувати гепатит С специфічними якимись засобами ми не можемо. Але проти гепатиту Б у нас є вакцинація. Вакцинація від гепатиту Б внесена до календаря щеплень і є обов'язковою з 2022 року. І всі діти повинні отримати вакцину в пологових будинках і бути захищені пожиттєво, а не мати гострі і хронічні гепатити Б у такому юному і підлітковому віці.
Достатня кількість є у нас вакцин як у родильних будинках, так і на первинній ланці. Більше 6 тисяч, зараз 6 тисяч, 6,5 тисяч, по-моєму, вакцин знаходиться у лікувальних закладах.
Це моновакцина і 1500 – це і комбінована вакцина.
У Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами медики закликають батьків відповідально ставитися до здоров'я своїх дітей і вже в пологовому робити планові щеплення своїй дитині, аби потім малюки не проводили дитинство у лікарнях.
Продаж ввезених як гуманітарна допомога автомобілів за майже 15 тисяч євро. На Закарпатті підозрюють керівника громадської організації. Правоохоронці встановили, що підозрюваний домовлявся про купівлю автомобілів за кордоном та отримував їх на ім'я організації. Транспортні засоби, які фактично мали передати закарпатським військовим, продавали. Протягом квітня-травня цього року як гуманітарну допомогу з Європи увезли три позашляховики. Для їх продажу відповідні оголошення розмістили в одній з соціальних мереж. У подальшому зловмисник безпосередньо контактував із потенційними покупцями, а наприкінці травня продав два авто, після чого одразу був викритий правоохоронцями. На центральній площі Мукачева відбувся благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ. Захід організували з нагоди Дня української державності на площі Кирила й Мефодія. Тут майстрині презентували вироби з бісеру, картини, ляльки-мотанки, хустини, прикраси та багато іншого.
Взагалі я починала свою діяльність з хендмейду, мотанка, писанка і інші витвори ручної роботи. Але в зв'язку з зменшенням попиту на <laughs> хендмейд роботу я перенесла це в цифровий вигляд і мерчі роблю як торбинки, ну, сувенірна продукція, можна сказати так, з етнотематикою. Будь-який такий захід подібний, він єднає людей. А нам зараз в цей час єднання – це найважливіше, тому що така ситуація в країні, і ми з радістю приймаємо участь. Я думаю, що будь-якої напрямку людина чим би не займалася, важливо вийти в цей час і, так би мовити, і свою позицію сказати, і зібрати кошти.
Це прикраси з натурального каміння, все в одному екземплярі авторські вироби. І також презентуємо дерев'яні сумочки. То така наша розробка нашої студії. Сумочка повністю з червоного дерева, витисана вручну і відмальована від автентичних писанок. Кожен допомагає зараз в нашій ситуації, як можемо, знаєте, і долучаємося до ярмарків, збираємо кошти, щоб щось допомогти якось нашим захисникам.
Маю свою творчу майстерню з ювелірної вишивки прикрас та сувенірів української тематики. Хочеться більше спілкування з людьми, тому що продажі через інтернет то добре, але наживо то ще краще. Для мене то важливо, тому що в мене чоловік з перших днів на війні в гарячій точці, і я завжди, завжди їх підтримую і завжди намагаюся прийняти участь в таких ярмарках, тому що знаю, що не завжди там все так добре, і ми самі маємо допомагати.
Кожен мав змогу придбати прикрасу та долучитися до підтримки захисників. Частину зібраних коштів майстрині спрямують на підтримку Збройних сил України.